Вітаю, друзі! Російська агресія пробудила в українцях велику волю до життя і неймовірну солідарність, почуття плеча, ліктя друга, готовність до взаємодопомоги. В чому, власне, ця війна стала народною? В тому, що самоорганізувалися унікальні структури, були хороші, досить такі вивірені фонди. Свого часу «Повернись живим» здобула велику таку повагу українців, потім фонд Притули, разом For Ukraine, United 24, пішло-поїхало, Католицький університет. Тобто фонди, які вже мають досить сталу історію, і фонди, які об'єдналися наново після 24 <clears throat> лютого до 1 листопада консолідували 20 мільярдів гривень допомоги Збройних сил. Серед приватних фондів найпотужнішим виявився фонд Петра Порошенка – 1 мільярд 600 мільйонів гривень. І чим унікальний фонд Порошенка? Тим, що він підтримує ініціативу, яка народжується знизу в слабкіших, може, менш потужних організаціях. І от найвідоміші партнерські стосунки фонду Порошенка із справою громад, із братами по зброї, вони просто створили таку загальновідому для України практику, коли знизу ініціюється збір якихось коштів, і половину від цих коштів потім доінвестовує фонд Порошенка. Це справді подвижництво, тому що, попри всі скандали, які з ревнощів прилаштовують або хвилі інформаційні пускають представники конкуруючих фондів, так би мовити, дивна конкуренція в бажанні допомогти <laughs> Збройним силам. Це позитивна конкуренція, але інколи медіа сотрясають такі неприємні речі, коли, наприклад, фонд Притули закупив броньовики «Спартан», такі самі, як закупив до того напередодні фонд Порошенка, і чомусь Притули ці броньовики виявилися втричі дорожчими. Ну, але Бог з ним, там можуть бути чинники, які з якими можна пояснити цю ціну, це, можливо, швидкість переміщення цього устаткування, можливо, якийсь унікальний там стан готовності, ну, хто його знає. Тут з боку цього не оціниш, але принаймні існує практика, коли українці, які здають кошти на військо, вони можуть чітко бачити звітність. От фонд Порошенка тим цікавий, що у нього дуже прозора звітність. Вона дуже прозора. Тобто це такі багато перехресних методів висвічування вартості тих чи інших закупівель, і це, слава Богу, якраз супроводжується хорошими адвокатами, хорошими юристами, і це, ну, власне, формує культуру відповідальності за кожну копійку. Тобто ми, з одного боку, маємо бюджетний процес з обороною, і, по суті, кожна друга гривня йде на оборону країни зараз. Є величезне вливання партнерське з Заходу, є абсолютно, ну, можна сказати, аморальні ситуації з нераціональним перерозподілом коштів, коли раптом починають кидати суми на дороги замість грошей, які мали б виплатити загиблим військовим, родинам загиблих військових. Це справді дуже прикра ситуація. Але з іншого боку, ми говоримо про те, що навіть люди, до яких ми маємо там, ну, певний скепсис, або люди з інших політичних таборів, як от, наприклад, Ахметов. Ахметов, зрозуміло, що допоміг Зеленському обратись. Потім Зеленський і компанія, звичайно, що виставили його дещо в такому нехорошому світлі і в незручному для нього. Але з іншого боку, він витратив десь під 70 мільярдів доларів мільйонів доларів на благодійну допомогу. Ну, це в основному соціалка. Також фонд Пінчуків Віктора і Олени витратив теж серйозні суми. Ну, це в основному суми допомоги такої соціальної. Вадим Новінський через УПЦ МП. Ну, там це такий конгломерат політико-церковний, який, власне, пробував утримувати вірних Московської церкви через благодійні програми.
Ну, але людям тяжко, і ці кошти теж витрати на соціалку, на утримання нужденних. Це в нашій ситуації корисна справа, як не крути. Ну, фонд Герег витратився також. Тобто Костянтин Жеваго, наскільки мені відомо. Тобто багаті українці тратять гроші, ну, але по витратах на, власне, на оборону, на підтримку війська ніхто так не вкладався, як Петро Порошенко і ці партнерські структури, які часто з ним співпрацюють, ну, співпрацюють постійно, точніше, по більшості проєктів зборів для війська. Це лінійка всього, що поставлялось, це і озброєння, бронетехніка, це і системи зв'язку, це і Starlink, це і пічки всякі, обігрів, бронежилети, шоломи, тепловізори. Тобто величезна, величезна лінійка. І можна сказати, що якщо Росія грається в всякі приватні армії, то в Україні ніхто не грається в приватні армії. Всі все віддають нашим улюбленим Збройним силам, Нацгвардії, прикордонникам, СБУ, всі, хто воює, всі отримують від того чи іншого фонду шматок тепла і матеріальні якісь речі, які допомагають воювати. І це відчуття великої солідарності і разом з тим підзвітності, це, я вважаю, початок формування політичної культури майбутнього, тому що та політична культура, яка дісталась нам від комуняк після 91-го року, потім формувалась червоними директорами разом з Кучмою у вигляді такого гіперефективного, але по суті своїй асоціального прошарку, як олігархат, який, ну, не зовсім дбав про... Якщо дбав про свої прибутки, то не дбав про території. Адже що таке сучасна економіка? Сучасна економіка – це не лише доходи, це розвиток територій, це демографія територій, це культурна ідентичність, це комунікації, причому міжнародні комунікації. От війна, мені здається, нас просто миттєво перекинула із такого хиткого пострадянського формату в істинно незалежний формат. Українці відчули себе господарями своєї землі, і господарі своєї землі зі зброєю в руках доводять своє право бути господарями. Доволі успішно. Але найголовніше, що за спиною у воїнів, попри всякі рецидиви, там олігархічні, постолігархічні, п'яті колони попівські, все одно формується більш здорова і соціально відповідальна система відносин. І коли успішні, багаті українці, я б не сказав багаті, ті, хто вибудував такий потужний і живучий бізнес, діляться з суспільством за кожної потреби, а зараз така потреба більш ніж очевидна, то це якраз признак чи ознака того солідарного суспільства, де кожна людина має голос і кожна людина має вагу, і вдовина лепта інколи важливіша від золота багатих і заможних людей. Але головне, що всі повинні бути почуті, відчуті і почуватися рівними серед рівних. Мабуть, за це і воює Україна, і перемагає. Слава Україні!